Так, козаки. Заїхав на сою. Коротше, пішла соя по одному місці, напевно, що. Тому що вона стільки вологи має, що я навіть не знаю, чи я її змолочу, чи не змолочу. Ну, соя така, що шуну. Бачите, яка соя, колеги. Ну, сира. Сира. Ну, я її рукою не, не можу розтиснути, розкусити можу. Ну, значить що? Коли я її буду збирати, не знаю. Планував, що я зберу сою. Така соя так виглядає, колеги. І буду сіяти пшеницю, та не тут було. Прошу. Як вона куститься, така соя. Ось. Та не тут то було, щоб тут посіяти пшеницю після неї. То буде дуже пізно, пізно. І я вирішив, що ми тут пшеницю сіяти не будемо після сої. Буде соя по сої, як Бог дочекати. Проводили десикацію, препарат справився добре, листя нема. Тепер чекаємо погоди. Як воно буде, що воно буде далі, чесно, не знаю. Я не знаю, чи далі сіяти ту сою, не сіяти ту сою. Ось яка ще зелена штука стоїть. Чого ти зелений стоїш, ще от даже бобіки зелені. То, блін, якась комедія з тою сою. Ну, соя полягла. Та й такі то справи, колеги. Чекав, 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 чекав. І, коротше, нічого з того не виходить. Ось ще працює десиканція. Ще зелене. Ну, вона тут, бачите саме, як вона вилягла, лежить, дивіться. То все лежить воно. Комбайн підніме, я не спорю, але питання в тому, яка вологість в неї буде. По сої. Розкусити розкушу. Ну да. Фу. Ну, але вона, в принципі, суха всередині, не, не, немає багато вологи. Ну, коротше, колеги, знов, напевне, пролечу з тою соєю того року. Блін, ніякого Тут радості з тої сої нема. Тут взагалі катастрофа зелена, вона тут, бо вологи є багато. Як воно буде, що воно буде? Короче, коли така ситуація. Коли її збирати, чесно, поняття не маю і швидше за все, за все я її більш сіяти не буду, той сорт, а буду сіяти ранній. Колеги.